Шановні стрияни, ви знаєте, не дурна людина сказала, що якщо Бог хоче когось покарати, він забирає у нього розум. Ми пам'ятаємо три місяці назад, коли Майдан ледве жеврів, наш Всевишній забрав у гаранта золотого унітазу розум і він кинув на простих студентів Беркут. І ми бачимо, що сталося. Сьогодні Бог забрав розум у Распутіна. І я не маю жодних сумнівів у тому, що на нього чекає також свій Майдан на Красній площі. Тепер тезисно до того, що відбувається в нашому місті. Напевно, всі ми були свідками того, як останні дні революції наша чиновницька челядь, я маю на увазі міську, оскільки є мешканцем цього міста, які швиденько перефарбувались і заявляли, що революція має бути не тільки зміною прізвища, але й зміною правил гри, зміною системи. Так от, з огляду на події, які відбуваються в нашому місті, мені чомусь видається, що ми не дочекаємося не те, що зміни ніяких прізвищ. Ми не, я вже не говорю про зміну чи то є з тих самих правил гри, чи тої самої системи. Ми повинні зрозуміти, люди, для них зміна системи – це рівноцінно суїциду. Вони вибудовували цю систему роками. Ці люди – це чиновницько-номенклатурна челядь партійна, яка ніколи не вивчить базового принципу будь-якого державного службовця. Це служити, служити і ще раз служити народу. Вони цього просто не вміють, їх того, їх, їх того не вчили. Все, що вони розуміють і знають, це відкати, це кругова порука і решту корупційних складових. Я запитую вас сьогодні, невже у нашому місті немає талановитої молоді? Так, саме молоді, бо саме молодь здобула і для нас, і для них ту перемогу на Майдані, яка була б гідна і має повне право посісти сьогодні і зайняти їхнє місце. Невже ми не можемо їм дозволити цього зробити? Люди на наших майданах вмирали за європейські цінності. І мені, людині, яка тринадцять років прожила і пропрацювала за кордоном, не потрібно розповідати, що таке європейські цінності. Європейські цінності – це нові підходи, нові методи, нові механізми управління, зрештою те ж саме перезавантаження і нові обличчя. Не ставленики чи наслідники олігархічно-кланових сімей того міста, а нові обличчя, нові обличчя з народу і нові обличчя з Майдану. Слава Україні!